Представляємо тут трактор John Deere серії шість потужністю сто двадцять п'ять кінських сил і також систему точного землеробства. Вона собою представляє ресивер StarFire три тисячі, також дисплей двадцять шість тридцять і так звану антенну R T K, яка служить для найточнішого сигналу, який працює в межах двох сантиметрів. Саме такий сигнал потрібен для тієї роботи, яку сьогодні ми тут виконуємо, а саме висадку томатів. Висадка томатів робиться вже після того, як на полі була укладена капельна стрічка. І саме тому нам потрібна така точність, тому що е, машина, яка производить е, висадку томатів, вона не повинна е, пошкоджувати капельну стрічку, яка була укладена десь місяць тому. Система R T K дає нам повторюваність, е, а саме повторюваність через будь-який проміжок часу. Це може бути місяць, тиждень або навіть рік. І так як ми стрічку капельну вкладали місяць тому, а зараз треба висадити розсаду, то ця система нам дає таку можливість.
Дане господарство нам надіслало технічні характеристики сівалок, які вони використовують. По цих технічних характеристиках ми підібрали серію шість М, а саме модель шістсот двадцять п'ять М, комплектували його відповідні комплектації по умовах, які необхідні їм для висадки цієї розсади.
Сьогодні ми знаходимося на полі компанії «ІнАгро», і саме для них, і тільки для них ця демонстрація і проходить. Це не зовсім демонстрація, це така собі планова робота, яка построєна по їх запиту і по їх технічним нормам. От. Тому ми можемо побачити, як наша техніка, техніка John Deere працює саме в тих умовах, які потрібні клієнту. Перше, що хочу виділити, чим техніка John Deere краща за конкурентів, це її надійність. Ця техніка була зроблена інженерами, а не маркетологами. Тобто люди хотіли зробити якісну техніку для людей, які хочуть працювати якісно, на якісній техніці.
Дуже позитивні відгуки. Система практично вже в кожному господарстві є. Це все пішло з дві тисячі восьмого року, і вона себе оправдує, навіть окупає себе за декілька років.